І те в нашому селі появились недавно люди, яких ми не бачили. Вони приїхали з Семеном Семенченком. І те, що то за люди, нам пояснила наша голова Павлів Любов Адамівна. Спочатку ці люди приїхали, розказали, що вони будуть охороняти кордон. Але побувши день, два, вони почали пити горілку і дуже цікавитись, де в нашій стороні є бурштин. Як такого бурштину то й нема, але особисто мене вони питали про те, чи є в Невірі, Ветлах, Бірках, Сирове поклади бурштину. На сьогоднішній день цих людей ми не бачимо. Але можу вам сказати, що вони наробили нам трохи біди. Відте їхні машини літають селом. Ці хлопці ходять п'яні. Не тільки п'яні, а й е- спиваються разом з нашими односельцями. І це не знаю, як то правильно, але якогось відношення до е, цього кордону, до наших ідей, що ми хочемо захистити землю, я від те не бачу. Мене підтримує е, ще декілька десятків людей нашого села. Але я не знаю, що вони тут роблять. І те я думаю, що вони хочуть заробити на тому бурштину. Нема в нас бурштину, хлопці. Той пташник, як його там, Старенька Шерстка. Ну, якщо він хотів тут щось робити, ну то якось може не так, може з нами треба було поговорити, з прикордонниками чи як. І то я думаю, що неправильно. Наше село буде, мабуть, боротися з ними. Що в нас? Нема своєї якоїсь думки, що до нас приїжджають, то все нав'язують. Ну ми ж боремося за те, щоб е, той земля залишилася. І це я думаю так. Не знаю, як то. У мене ж теж діти, я тут збираю гриби, ягоди. На чому живемо? То чого ці люди будуть їздити і лякати моїх дочок, синів, односельців? І це то неправильно. То я так думаю.